Тож, Чому не зупиняєтесь?
Як це не
На знак
Що ми зупинилися?
зупиняємось?
341.
Зупинилися.
Де ви зупинились? На вимогу працівника поліції?
Так дивіться, я ось я навіть спочатку не побачив, вже потім бачу, коли жезл вже
Ну, знак стоїть
У вас знак за знаком.
перед вами,
на
У вас
перед вами, перед
зниження.
знак за знаком сразу
вами товариш стояв.
На зниження стоїть, правильно?
стоїть, нічого?
А потім знак стоп-контроль.
Ну.
На жовтому фоні 341, на який потрібно здійснити повну зупинку транспортного засобу.
Він так не має. Він так не має стояти.
Посвідчення водія реєстраційний ваш.
Та він так не має стояти.
А яка що, що порушення? Чи ні?
Чуєте мене?
Ну.
Причина зупинки яка?
Я пояснив.
І що ви пояснили? Знак по ГОСТу стоїть?
Порушення правил дорожнього руху. Знак 341.
Да. По ГОСТу стоїть.
Я вам кажу, він тимчасовий, він не в траві.
Ну що він стоїть в траві у вас? Який три? Ну, тимчасовий, і що?
Можете зняти, де він стоїть.
Та я бачив, я ж знімав, як їхав.
Чи в траві, чи не в траві.
Ну.
Ну, так в чому проблема?
Да. Яка причина зупинки?
Я пояснив. Порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили.
Це не порушення правил дорожнього руху.
Я що порушили саме?
Я пояснив.
Конкретно що?
Посвідчення водія, будь ласка.
Ні.